О, вот это супер.
Семирічний Стас вже потроху обживається в своїй новій оселі у Дніпрі. Хлопчик майже рік тому разом з мамою, татом, братом та пухнастим котом Маркізом дивом врятувалися з Бахмуту. Зараз сім'я перевозить речі, облаштовує меблі та, найголовніше, відчувають себе у безпеці.
Нравится квартира, мне очень дякую Укросного, что он купил мне квартиру, сделал.
З початку повномасштабного вторгнення сім'я Петрусенків не хотіла виїжджати з Бахмута, навіть коли в місті вже було вкрай небезпечно. Ховалися в підвалі, готували їсти на вогнищі. Не злякало навіть влучання ракети в їх дім.
Ну, это было очень тяжело. Были прилеты страшные. Уже под, кон- перед тем, как мы уезжали, были очень страшные. И в дома попадали, и э, во двор, ну, везде. Было очень страшно.
Взимку наші захисники об'їжджали вулиці Бахмута, аби забрати звідти останніх цивільних перед неминучим вторгненням окупантів. Так військовий Петро Волощенко з позивним «Стоун» побачив на вулицях Бахмута Стаса. Хлопчик став його найкращим маленьким другом. Захисник вмовляв родину залишити Бахмут, щоб врятувати життя, і пообіцяв зробити це безпечно.
Я побачив цього хлопчика, який з киркою в руках, шахтарською киркою, допомагав батьку колоти дрова. І я до нього підійшов і кажу, а що робить цей хлопчик тут серед цього пекельного міста, де саме зараз прилітають? Він каже, ми тут живемо. І так ми познайомилися з Стасом, він мені показав, як вони жили, де він живе. Піднялися на п'ятий поверх, він показав ту квартиру. І з того моменту у мене серце просто розірвалося.
Скажи, тебе было страшно?
Нет.
Вообще ни разу никогда?
Нет.
А поделись секретом, откуда с такой смелости можно набраться, где ее можно взять?
Где, где? В Бахмуте, конечно.
Для евакуації організували спецоперацію, супроводжували танками та батальйонами С С О. Родина вже була готова, як каже голова сімейства, сиділи на чемоданах.
У нас был двор закрытый, поэтому <clears throat> как бы они быстро заехали, заехали несколько джипов э, сопровождения.
У нас був двір закритий, тому вони швидко заїхали, заїхали кілька джипів, супровід, були снайпера, снайперські групи, які швиденько зайняли позиції.
Были снайпера, снайперские группы, вот, которые, естественно, быстренько заняли позиции, прикрывали нас.
Прикривали нас, як потім виявилося, були танки.
Э, как потом оказалось, были э, танки,
Якщо не помиляюся, пару, які теж прикривали.
если я не ошибаюсь, пару, которые тоже прикрывали, правда, я их не видел, но их было слышно.
Правда, я їх не бачив, але їх було чути.
Родину вивезли до Чернівців. Там вони більш ніж півроку мешкали в шелтері. Хлопчик продовжив спілкуватися зі своїм рятувальником і згодом той став його хрещеним батьком. На цьому Стоун не зупинився і продовжив усіляко допомагати сім'ї. Тож разом з волонтерами почав шукати квартиру для родини Петрусенків. Її вдалося придбати у Дніпрі, ближче до рідного краю.
Такі діти трапляються Один на мільйон, і це майбутнє нашої України. Я тоді, коли ми вже виїжджали під обстрілом, в ту саме ті йшли на хвилини час відліку, я тоді йому цю фразу сказав, говорю, ці діти, Стас, ти майбутнє України. І
Нині Стас з батьками і братом облаштовують квартиру. Небайдужі люди також допомогли з ремонтом та меблями. Пані Інна та Денис вже знайшли роботу і планують надалі налагоджувати побут та затишок в новій оселі. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.